Ми разом від Юракова Олександра Дмитровича. Будь ласка, вам слово.
Добрий день, діти. Ну, по-перше, дуже приємно знаходитися у вас в дитячому садочку. Він дуже чистий, охайний, теплий. Видно, що дійсно дорослі піклуються про вас. Я думаю, вам тут подобається. Подобається вам?
Подобається, діти?
Ну, і друге, я вже бачу, що тут такий дійсно сформувався вже такий малий, але такий сильний колектив, тому що якщо питають, хтось десь був неслухняний, то своїх не здають. Що дійсно стоять один за другого, навіть якщо хтось був трошечки, трошечки, чуть-чуть малесенько неслухняний, то інші друзі його підтримують. Я правильно розумію?
Так.
О, і тому я хочу вам сказати, що сьогодні такий день, як Святого Миколая, вам сьогодні за це, за те, що ви такі дружні, за те, що ви такі слухняні. Також ми приготували до Олександра Дмитровича трошки подаруночків для вас. Він сам вам передає привіт, він не може, тому що він як Дід Мороз теж ходить по багатьом дитячим садочкам, але є в нього помічники. І також вам...
Отакі подаруночки кожна дитина відтримає, де написано "Ми разом" від Олександра Дмитровича Юракова.
Да, і хочу ще сказати вам, Святий Миколай дав нам сильну таку настанову. В цьому році давати подарунки всім, всім, всім. Але хто буде неслухняний наступному році, то вже нам розкажуть потім ваші керівники, хто був неслухняний, вихователі, і скажуть, кому давати, не давати.
Вихователі
А зараз всім подарунки.
подаруємо, так. І ми вам також даруємо для Олександра Дмитровича передасте цю жар-птицю, яка зроблена дітками своїми руками.
Своїми руками.
Будь ласка, передайте від дитячого садочка "Даринка". Будь ласка. Я так думаю, що ви також погоджуєтеся, що після свята вже тоді вже, щоб зараз уже не переміг. Давайте.